Так, Рада одноголосно 299 голосами проголосувала в першому читанні цей законопроект. Це про відновлення публічного декларування за після 90 днів, після того, як вступить закон в дію, декларування, публічного електронного декларування. Ми маємо на сьогодні 800 тисяч чиновників різних рівнів та депутатів. Отже, як тільки вступить закон в дію, мають продекларувати свої статки. На сьогоднішній день це є умова Європейського Союзу. Ми всі пам'ятаємо ту мить, коли ми отримали статус кандидата в ЄС, і це є одною з семи умов для того, щоб розпочати переговори щодо вступу до ЄС. Тобто важлива дуже, дуже річ. Раніше, звичайно, з повномасштабним вторгненням ми мали питання якби безпеки. Я думаю, що на сьогоднішній день корупція нікуди не ділася, і один із факторів – це відсутність декларування публічно. Настав час це робити. Ми сьогодні бачимо, що деякі чиновники знаходяться за кордоном, чи знаходились, чи знаходяться, відпочивають, вибирають люксові автомобілі, купують маєтки. Це має бути все задекларовано, інакше це публічне, вже це незаконне збагачення. Тому, звичайно, разом з цим ми потрібні також враховувати, що потрібно мати верховенство права, невідворотність покарання, не тільки декларування. Ми матимемо також і перевірки НАЗК, це дуже важливо, відновляться перевірки при тому, як будуть кандидати претендувати на державні посади, і взагалі перевірки НАЗК тих декларацій, які будуть подані. Тому, мені здається, це гарний такий почин. Я думаю, якнайшвидше в скорочені строки буде поданий вже з правками до другого читання цей законопроект. Я думаю, це насправді дуже важливо для того, щоб суспільство, яке обирало цю владу, могло також її контролювати. І тому воно має бути все публічно, і питанням безпеки прикриватися вже не потрібно, тому що ми маємо таку ситуацію, коли маємо певні корупційні такі кейси, вони такі точкові, ці вирішуються питання, вони мають вирішуватися системно, а не так реагувати там на певні там зловживання воєнкомів чи депутатів, закордонні поїздки, точково політично реагувати потрібно, але ще треба це зробити, ну, це боротьбу з корупцією системною, такою, впроваджувати державну політику, і це має бути наратив, який наскрізною ниткою має проходити, тому що питання зараз в період війни, коли величезні кошти виділяються на розвиток країни, на відбудову, точніше, країни, коли наші хлопці, дівчата захищають нас, корупція неприйнятна, вона не повинна бути, і це один із системних елементів відновлення публічної декларації, декларування, яке допоможе побороти нам цю корупцію, цю гідру.